Це був закон диктаторської доби, який внесений був е, партією регіонів з єдиною метою, щоб будь-яку абсолютно неконституційну, незаконну е, дію можна було провести і освятити всеукраїнським референдумом, який за їхнім задумом мав бути маніпулятивним. Зокрема, в цьому законі, який до, до сьогоднішнього дня ще діє, передбачено, наприклад, всеукраїнським референдумом прийняття нової Конституції, що прямо суперечить самій Конституції, порядку внесення змін до Конституції України. У такий спосіб, через всеукраїнський референдум Янукович планував продовжити собі терміни, він, він планував мати безроздільну владу в Україні і фактично е, бути таким собі цар, царьком.
Сьогодні перше грудня. Сьогодні відбувся референдум е, е, в дев'яносто першому році, який дійсно подарував Україні незалежність. І дійсно, е, тоді відбувся той референдум, який має бути вища форма народовладдя. А нам е, цей закон пропонував референдум як інструмент узурпації влади. Тому ми сьогодні хочемо референдуму, інституту референдуму в Україні повернути оце добре ім'я, добру, доб-, добру славу. Сьогодні ми звернулися в Конституційний суд, паралельно ми будемо скасовувати дію цього закону вже через більшість в парламенті, паралельно ми будемо писати новий якісний закон про референдум. Над новим законом вже багато працювали експерти реанімаційного пакету реформ, громадські експерти, є вже деякі ініціативи в депутатському корпусі. Головна буде його відмінність, що, по-перше, референдум можуть ініціювати громадяни і не просто ініціювати, а зробити, дати можливість його провести, подобається цей референдум владі чи не подобається. Новий закон має дати можливість вільного публічного обговорення питань, що виносяться, агітувати як за ці питання, так і проти цих питань. Попередній закон просто забороняв будь-яким чином обговорювати питання референдуму. Тобто новий закон має цю процедуру зробити вільною і демократичною.
Три примірника, всі додатки, підписи п'ятдесят сім народних депутатів.
Дякую. Всього найкращого.
До побачення.